Всім привітики! Мене звати Галина, і сьогодні поговоримо, чому я жалкую, переїхавши до Канади, і чому така класна ніби країна для мене виявилась не такою вже і шикарною. Поїхали розбиратися разом. Як тільки я переїхала сюди до Канади, то відразу в мене була така дуже прям сильна ейфорія, тому що це все виглядає ніби з американського фільму. І я була прям дійсно в шоці, тому що я не очікувала побачити це на власні очі. Мені здавалося, що я просто сплю, і тому перші декілька тижнів я ходила і милувалася абсолютно всім, я фотографувала абсолютно все, бо мені прям дуже-дуже це все подобалось, тому що такого раніше я, звичайно, не бачила, тільки там по якихось фільмах, якихось серіалах, таке все оце американське життя тире канадське. Але пізніше, коли я почала тут жити, коли е, почалися з'являтися різні труднощі життя е, в цій країні, то, звичайно, моя думка почала трошки змінюватися, тому що я не завжди, ви знаєте, була не готова до всіх цих труднощів, які склалися в моєму житті, проживаючи тут в Канаді. І коли ці труднощі почали з'являтися в моєму житті, я почала активно задумуватись над тим, щоб а, все ж таки поїхати назад до Європи, бо мені здавалося, що це прям дуже-дуже тяжко тут жити, і все-таки нереально, що в Польщі, мені здавалося, так все вже налажено, так, що, так все складено. І тому що, ви знаєте, я прожила десь в Польщі півтора роки і вже там звикла, вже звикла до мови, вже почала вчити ту мову, звикла до людей, до менталітету, до міста. Я вже знала все, що де знаходиться, як вирішувати будь-які проблеми. Тому для мене це виявилося абсолютно нормально. А коли я переїхала до Канади, то це все потрібно було починати з нуля. І, звичайно, перші дні, перші тижні це ейфорія, а потім знімаєш ці рожеві окуляри і розумієш, що тут потрібно все знову будувати з нуля. Тому в мене дуже часто були такі думки, що просто переїхати назад до Європи, не морочити собі голову, спростити собі це життя та насолоджуватись далі. Але я не із слабких, я із сильних, тому, звичайно, залишилася тут, але хочу поділитися своїм досвідом з вами. До речі, кому цікаве життя в Канаді, переходьте в мій інстаграм, там ще більше такої буденності, різних подорожей, різних таких цікавостей, лайфхаків, якихось життєвих моментів, ви все можете знайти там. І перше, що мене вибило із колії, це пошук житла. Тому що ми відразу не могли нормально його знайти тут в Канаді, бо у нас не було нормального кредитного скору, бо ми тільки приїхали, ми тільки відкрили картки наші звичайні там і кредитні, тобто в нас його взагалі немає. У нас немає офіційної роботи, а без офіційної роботи в нормальні житлові комплекси просто не хотіли селити. Казали, будь ласка, принесіть договір про те, що ви десь працюєте офіційно, і тоді ми можемо з вами підписати договор оренди. Але ми ніде не працюємо офіційно.
У нас нічого немає. Ми, у нас є тільки гроші, щоб заплатити за перший там останній місяць і все, більше немає. Але в Канаді так взагалі тут не селять, або селять це більш якісь люди, які самі здаються, не, не через компанії, типу можна десь там зняти будиночок у когось, перезняти, тоді ще окей. А якщо це буде якась фірма, вона скаже: ні, будь ласка, треба все офіційно. Тому що в цій країні зовсім інші закони, і, наприклад, буває таке, що люди заселяються, платять там деякий час, а, а пізніше просто перестають це все робити, і їх не можуть виселити зі свого житла. Просто не можуть. Бо по закону вони м, можуть далі проживати в, ці, в цих апартаментах. Тому, звичайно, власники перестраховуються і вимагають від людини, щоб в неї дійсно була офіційна робота і підтвердження цьому, а не просто якийсь там підробіток, щось нестабільне і так далі, бо потім ніхто не хоче мати ось таких проблем. Тому, коли ми розібралися вже з житлом, <laughs> я пожила далі ще в Канаді декілька місяців, жила собі, насолоджувалась, все було окей, але пізніше мені прийшлося вийти на роботу, <laughs> на жаль, і заробляти також гроші. І це була моя наступна складність, тому що мені прийшлось вийти на роботу, яку я взагалі не любила, але мені було потрібно це робити, бо були потрібні гроші на те, щоб а, взагалі існувати тут, просто на якісь базові потреби. І прийшлось переступати через себе, робити те, що я би не хотіла робити. І це дуже емоційно з'їдає людину. Це виявилося набагато складніше, ніж я собі уявляла. Депресії, звичайно, слава Богу, не було. Я з цим справилась, але ось нова країна, і вам просто приходиться робити те, що ви ніколи не робили, взагалі просто все з нуля. Ви повністю починаєте своє життя тут з нуля, з чистого листочка. Але е, повинні розуміти, що, наприклад, якщо ви в Україні переїхали з одного міста в інше місто, то це все-таки набагато краще і легше морально, чим переїжджати з однієї країни в іншу. Потім, коли я вже ніби звикла до роботи, потім отримала вже іншу вакансію, і мені вже здавалося життя не таким поганим тут. Я вже почала звикати, боротися з собою, зі своїми емоціями і так далі. І наступна проблема, яка виникла в Канаді, це самотність. Тобто, прекрасно розумію, що моя вся сім'я живе прям дуже-дуже далеко від Канади, навіть не близько, і не може приїхати ось так просто. Взяли і приїхали. Це набагато все складніше, білети коштують великих грошей, і це все не робиться так швидко, як хотілося би. І ви знаєте, насправді, здається, ну нічого страшного, можна підкупити на ті білети, можна все одно, щоб ваша родина приїхала сюди, для чого ні. Але це все ж таки а, набагато складніше організувати весь цей процес, і якщо ви будете бачитись зі своєю родиною раз на рік, це найкращий сценарій. Бо в найгіршому сценарії це буде там раз на п'ять років, на десять років і так далі. Тобто ви будете бачитись тільки в онлайн-сфері, в онлайн-режимі і не зможете бачитися як, як нормально. Якщо ви, наприклад, живете в Польщі, то ваша сім'я спокійно може приїжджати до вас. Це набагато ближче, це набагато легше, чим, наприклад, летіти сюди дев'ять годин в повітрі, щоб побачитись там тиждень або два тижні. І я коли це уявляю собі, думаю, божечки, що відбувається? Навіть якщо представити, якщо для родини дуже далеко і дорого сюди прилітати, то можна прилетіти самою в Європі і побачитись зі своєю сім'єю. Але це так само дорого. Так само один білет буде коштувати десь близько тисячу доларів, плюс треба знімати готель або якісь там... А, розвлечення чи ще щось там потрібно буде платити, робити щось. І тобто вам потрібна вже нормальна така сума грошей, щоб просто провести там якийсь тиждень зі своєю сім'єю. Але ви знаєте, живучи в Канаді, єдине, що рятує, це відчуття, що ви тут не чужі. Бо, наприклад, коли я була в Польщі, то все ж таки на мене так не тиснули, але е, могли так казати. Наприклад, коли я розмовляла з одній, з одною українкою в мене на роботі на українській мові, то мені іноді могли поляки сказати, що розмовляйте по-польськи, для чого ви розмовляєте українською, коли знаходитесь в Польщі? Тобто ось такі всякі, всілякі такі були зауваження від них, але іноді, як ви знаєте, і можливо ви чули, що бувають ще і гірші зауваження від поляків, тому що вони хочуть, щоб тільки розмовляли їхньою мовою в їхній країні. Коли ви живете в Канаді, тут дуже багато різних іммігрантів, і їм, типу, все одно, на якій мові ви розмовляєте. Якщо ви не розмовляєте зараз на англійській зі своєю подругою, то вони вам нічого не скажуть, тому що тут навколо вас і на іспанській розмовляють, і на французькій, і на англійській, і на українській. Всі мови просто змішані, і на німецькій, і на польській. До речі, я дуже часто чую, коли прогулююсь райончиками, що хтось там йде і розмовляє на польській мові. І я починаю слухати, бо я розумію також цю мову. От, і тому вас тут взагалі не будуть осуджувати за те, що ви не розмовляєте на англійській мові зараз або з кимось. Бо в мене так само в Польщі була така ситуація, це ще як тільки я перший раз туди приїхала в двадцятому році, я з подружкою була на касі, і ми з нею розмовляли між собою на нашій мові, тому що нам так зручно, ми не знали тоді взагалі польської. І нам касирша почала робити зауваження. Ми говорили не з нею, я повторю, ми говорили між собою. І вона каже, а для чого ви розмовляєте на своїй мові? Ви де знаходитесь? Розмовляєте на польській. І вона почала прям так агресивно до нас відноситись і висказувати свою думку. А я тоді навіть не змогла нічого їй відповісти, бо я не розмовляла нормально по-польськи. Я й зараз недобре розмовляю, але хоча б зараз я могла б їй щось відповісти, бо, типу, ми не звертаємось до неї. Але це така ще, знаєте, трошки дискримінація саме нас, тому що якщо б ми стояли би і розмовляли на німецькій або на англійській, я б не думаю, що нам зробили це зауваження і сказали, о Боже, чому ви розмовляєте на своїй мові, а не на польській. Тому що в Польщі дуже багато туристів, І казати їм «розмовляйте, будь ласка, на цій мові, на нашій», це також не дуже доречно. Але на даний момент, проживаючи в Канаді, можу сказати, що тут є стабільність, тут є, в принципі, нормальні зарплати, і тут, в принципі, можна жити зараз деякий час. Я не, не знаю і не можу відповісти, скільки я буду жити в Канаді, але на даний момент це такий один із найкращих варіантів, які можна собі отримати. Зараз часами може виникати думка переїхати до Європи назад, але ви знаєте, я просто гублюся, до якої країни саме переїжджати в Європі. Тому що вже переїжджати назад до Польщі, ну, не хочеться, хоч там і багато дуже українців, але там будуть маленькі зарплати, або там потрібно якесь своє діло там починати, і це також нелегко, це треба все обдумати, зважити і так далі. Але якщо інша якась країна Європи, то там уже англійська і не дуже й прокате, це потрібно буде вчити якусь нову мову. І я до цього не готова. Я тоді з польською мучилася, далі мучилася з англійською, а тепер, наприклад, переїхати десь до Італії, то це потрібно знову вчити італійську, якщо ми хочемо там залишатися жити і так далі, то це буде трошечки некомфортно. Тому на даний момент я вибираю Канаду, хочу тут поки що жити, дивитися, але, як ви бачите, тут холодно, тому для мене це також мінус, бо я дуже сильна мерзлячка, навіть сьогодні, подивіться, в нас уже травень. Було тепло, одягалися по-літньому, але останні декілька днів знову холодно, знову дощі, знову вітер, тому виживаємо як можемо. Також в чому мене ще розчарувала Канада, це в тому, що тут насправді ціни величезні. Я про це, звичайно, знала, як тільки сюди планувала поїхати, але пізніше виявилося, ви знаєте, я думала, що тут ціни на житло трошечки все ж таки менше, як там розповідали в інших блогах, все так класно, все в Канаді супер, але коли приїжджаєш, то ти стикаєшся зовсім з іншою реальністю і іноді можеш взагалі бути до цього не готовий. І так само, коли я приїхала в Канаду, я очікувала, що буду набагато менше сплачувати за оренду житла тут. Але, як виявилося, <laughs> платити треба не, ну, взагалі дуже-дуже такі великі суми, наприклад, там близько двох тисяч обійдеться вам якісь там гарненькі такі апартаменти. Коли в Польщі платиш набагато менше. Але ж ми розуміємо, що в Польщі й менші зарплати. Тому я, звичайно, так трошечки була здивована, <laughs> неприємно здивована, тому що я все ж таки би хотіла, якби тут би оренда житла коштувала, наприклад, шістсот баксів, тисячу баксів нормального житла, то було б нормально тут жити вже. Я б, я б за задоволенням. Але все-таки зими тут холодні. Наступний пункт, про який я хотіла би поговорити, це про те, що бюрократія вся в Канаді дуже-дуже така повільна.
І я про це чула, там якісь, може, мемчики були, щось там нам розповідали в інтернеті, дуже багато різних роликів, а казали там, що Канада виглядає як двохтисячні роки і так далі. Але часами це просто абсурдність. Я розумію, що вони, канадці, звикли до одного темпу життя, що їм все стабільність ця влаштовує і так далі. Але коли ти приїжджаєш з Європи сюди, то просто дивуєшся, чому взагалі ця система так працює. І можна же знайти набагато легші різні варіанти і швидше це все вирішити. Бо якщо ви кудись там звертаєтесь, вам потрібно обов'язково оце в старим системам писати листи на емейли і так далі. Як потрібно було зареєструватися на одному із канадських таких сайтів, як типу податкової, щось такого. І е, щоб зареєструватися, вам повинен прийти код. Як у нас це все влаштовано? Вам просто приходить код на телефон або на пошту, ви вводите цей код і все, можете користуватися цим аккаунтом. В Канаді все набагато складніше, тому що вам цей код приходить по пошті. Ви можете собі уявити, ви робите заявку, вам висилають цей код поштою, ви чекаєте ще десь тиждень, щоб його отримати, і потім ви можете внести його в систему, в свій аккаунт, щоб зайти в систему і подивитися, що вам там треба. І для мене це було так дико, тому що я взагалі не розуміла, що таке ще існує, що поштою чекати цей код, але є смс-ка, є номер телефону. Тим паче, коли ви купуєте тут е, номер телефону, то він прив'язується до всіх ваших паспортних даних, міста, де ви проживаєте, провінції і так далі. Тобто всі ваші дані там є, і це не буде, що хтось там використовує ваш код і так далі. І для мене це, звичайно, було прям дуже-дуже дивно, тому що потрібно чекати тиждень, щоб отримати ось цю якусь бумажку. Можете собі уявити. Також, живучи в Канаді, вона вас потихеньку почне змінювати. Тому що до Канади, наприклад, коли ви живете десь в Європі або в Україні, у нас прийнято одягатися дуже так стильно, дуже так, ем, роз, знаєте, так, по-модному. Якщо ви йдете десь там в магазин в халаті, то це може бути тільки якийсь сусідній магазин, а так потрібно одягнути найкращі свої речі, найкращі кросівочки, платічко і так далі. Я пам'ятаю, коли в дитинстві бачила, як у нас в Україні цигани приходили в халаті до магазину, я була прям так здивована, в смислі до магазину в халаті, що вони собі дозволяють. А зараз дивлюсь, живучи тут в Канаді, що канадці абсолютно розслаблено відносяться до свого життя. І їм абсолютно байдуже, хто як виглядає. І люди тут одягаються так само, як вони захочуть. Тому ви часто можете побачити в магазині людей, які ходять в піжамах, собі спокійненько вийшли з хати, пішли, купили, що їм треба, або сіли в свою машину, приїхали, купили, поїхали назад додому. Тобто вони абсолютно На це не зважають увагу, їм абсолютно байдуже і немає ніякої такої різниці, в чому їм виходити на вулицю, якщо це там якась коротка дистанція або поїздка на машині до магазину. Я по приколу теж вирішила так зробити, і коли було тепло, одягнула свою піжаму і поїхала до магазину. Це було таке, знаєте, незвичне відчуття, тому що я до цього не звикла, просто так, але цікаво спробувати. Хоч я там іще люблю виряджатися, але я змінила ось цей весь гарний одяг на більш такі комфортні луки. Там якісь спортивки, кросівки, щоб просто було комфортно, не заморачуюсь, трошечки вливаюсь в цю культуру, бачу, як люди одягаються навколо мене, і так само починаю робити. І роблю це абсолютно несвідомо. Але коли я їздила до Монреалю, то була трошки здивована, тому що в Монреалі люди люблять одягнутися гарно. І це прям дійсно гарно. Я коли це побачила, прям не очікувала, тому що я була там в Торонто, там в Отаві, в маленьких різних містечках поряд, і там в Квебеці так само. А коли ви приїжджаєте до Монреалю, то це якась реальна столиця моди. Я була щиро здивована, і мені навіть захотілося там жити, тому що от як Європа, все так стильно, все так лаконічно, люди так виглядають класно. В Отаві такого абсолютно немає, всі просто ходять в спортивних костюмах, на розслабончику, просто кайфують від цього життя. І ще я порівнюю своє життя в Європі і тут, і можу сказати, що мій досуг, він змінився, і це насправді так і є, тому що, наприклад, якщо в мене був вихідний в Польщі, то я біжала до торгових центрів. Там дивилася якісь речі, щось там купувала, щось там дивилась, на каву заходила. Тобто в мене такий був досуг, торговий центр. Там, ну, танці, звичайно, якісь там свої хобі, але я бігла, я не знаю, я там кожних вихідних туди бігала, щось там тусувалася, ходила, дивилась, роздивлялася. А в Канаді просто в мене змінився досуг, тому що мені стали нецікаві ці всі торгові центри, і мені хочеться більше піти десь в парк, на природу. І цих таких природничих парків тут дуже багато, вони на кожному кроці. І найголовніше, що в цих парках можна знайти білочок дуже багато. Вони до тебе будуть підходити, в деяких парках можна їх годувати. Качечок багато, гусей багато, а також гусеняток маленьких багато, зайчиків. Тобто ви знаходитеся в такій гармонії з природою, і це підкупає. Ви знаєте, мені дуже тяжко, коли я е, не можу піти в парк, коли я не можу просто погуляти, насолодитися цим днем. Мені там приходиться сидіти вдома, наприклад, так, декілька днів тому у нас був дощ, така погода, навіть сьогодні дуже так прохолодно, мені не подобається. Тому повністю змінила свій хід думок і їжджу в торгові центри прям рідко. Якщо мені щось потрібно, то я можу замовити онлайн, або все ж таки зібратися і поїхати в цей торговий центр. Але нема такого, що просто от вихідні, давайте поїдемо там погуляємо, потусуємось. Взагалі не цікаво стало.
І я почала мріяти про такий будиночок, який знаходиться в передмісті, в такому тихому, гарненькому райончику. Можливо, там такий ліс буде неподалеку, щоб був гарний двір задній, де можна жарити барбекю, щоб туди приходили олені на вечір або рано зранку, єнотики, різні такі тваринки, білочки, їх можна було підгодовувати. І просто насолоджуватися цим тихим життям. Взагалі не хочеться тепер жити в такому великому мегаполісі. Або якщо і жити, то щоб цей мегаполіс просто знаходився десь не так далеко, наприклад, там півгодини їзди або одна година їзди, і просто коли треба там з'їздити кудись щось купити, то можна було це зробити без всяких таких проблем. Навіть, наприклад, як я собі уявляла столицю Канади, я порівнювала завжди з нашою столицею, з нашим Києвом. Це величезне місто, такий мільйонник, там всього багато, все класно, все таке fashion. А коли ви гуляєте по столиці Канади, то це таке містечко, центр так, звичайно, гарний, там є ці всі будівлі, все класно, офісів багато. Але якщо ви зробите просто декілька кроків вліво-вправо, ви попадаєте просто в частний сектор і можете гуляти собі тихими вуличками гарними і насолоджуватися цією всією атмосферою. А ще в Канаді не вистачає дуже українських таких звичайних наших продуктів, але іноді мені вдається приїхати до наших українських таких магазинчиків, які тут є, це або це європейські магазини, але там є і наші українські продукти. То це просто рай для душі, тому що можна купити все, що ми звикли їсти. Бо все-таки супермаркети в Канаді, вони трошки відрізняються, там не така їжа. До прикладу, якщо ви хочете там оселедця, то в Канаді ви не знайдете. Або знайдете, але воно буде зовсім-зовсім інше на смак. Навіть я пам'ятаю, в Польщі, коли жила, хотіла знайти смачного оселедця і зробила це не з першого разу, тому що в Польщі вони більш люблять це з уксусом, а мені таке не смачне. Тому тут можна знайти ось цю всю смакоту. І коли я заходжу просто в український магазинчик і бачу, що там написано все на нашій мові, у мене розбігаються очі, я хочу купити все і відразу, і я просто в шоці, мені так незвично бачити написи на нашій мові, я вже забула, як це виглядає, і я просто дуже-дуже радію, коли це все бачу. Ну і, звичайно, наші продукти мають особливий смак, вони надзвичайно смачні, тому без покупки дуже тяжко піти. Але іноді в звичайних канадських магазинчиках також можна зустріти українську продукцію. Це продукція Верес, там, знаєте, якісь там кетчупи, якісь там соуси, якісь там кабачкова ікра чи щось таке. Також наша кава зі Львова продається в деяких магазинах, в деяких мережах магазинах Канади.
І в одному із магазинів я знайшла наш рошенівський київський торт. Також була просто неперевершено здивована і відразу його купила і відчула цей смачний смак дому. Наступне таке розчарування в Канаді – це хронічна втома від адаптації. Тому що вам щоденно потрібно боротися з собою, вам щоденно потрібно розмовляти на англійській мові, яка не ваша рідна, нова робота, нове оточення, нові люди. Вони всі іммігранти так само або канадці, не має значення, але вони не наші, вони не українці. І тобто вам постійно потрібно з ними комунікувати тільки на англійській мові. І це дуже-дуже сильно виснажує. Ви не відчуваєте оцієї, знаєте, рідно, рідного чогось, ви просто цього не відчуваєте. Наприклад, якщо в Польщі тут так відчувалося, що наших там багато, і це було якось морально легше, то в Канаді їх тут практично немає, десь щось там трошечки наших є, але ми так розкидані по світу, тому це трошечки також збиває і виснажує дуже сильно, тому що хотілося б більше нашої такої А, общини. Бо я дивлюсь, наприклад, на інші національності, у них там є цілі свої райони, або в Торонто, в Оттаві так само є китайський район, італійський район. І я розумію, що в них тут вже є свій маленький такий світ, де вони можуть просто прийти навіть в свою кав'ярню, побачитись зі своїми однодумцями, зі своїми односельцями і так далі. І це вже морально, мені здається, набагато легше, чим просто бути повністю в чужій країні, майже без наших. А ще я боюся відчуття, коли я повернуся додому, в тому, що я не буду відчувати себе там вдома. І так само я не відчуваю себе вдома в Канаді. Тобто я ніде себе не буду відчувати вдома. Навіть якщо я повернуся до Польщі, то я також вже там себе не відчуваю як вдома. І мені деякі знайомі розповідали про те, що коли вони поверталися додому, просто там навіть на деякий час, вони вже не відчували ось цього всього, як вони відчували колись, коли їхали на якийсь не дуже довгий період. І це страшно насправді, так? Бо ви не відчуваєте себе ніде, ви не знаєте, де насправді ваш дім вже на даний момент. І ніби, наприклад, в цій країні вже й не хочеться бути, а переїжджати кудись, наприклад, навіть додому, а ви також себе там вже не бачите і не відчуваєте, бо ви змінилися за цей якийсь такий час. Тому що все-таки час дуже швидко йде, і ми всі змінюємось. Плавненько переходимо до наступного, і я хотіла би поговорити про фінансову напруженість тут. Бо, здається, якщо переїжджаєш до Канади, тут ніби така крута розвинена країна, тут класні зарплати, все круто. Але, як ви знаєте, цей світ влаштований так, що цих грошей, які ви заробляєте в будь-якій точці світу, завжди вам буде не вистачати, якщо ви рабо-, якщо ви працюєте на звичайній роботі. Тобто так все розчитано, що ви будете їх віддавати на харчування, проживання і якісь там різні дрібниці. Тобто, щоб вам вистачало, що ви могли там відкладати їх, ні. Тому як тільки ви приїжджаєте в Канаду, то вам потрібно <laughs> навчитися спочатку зводити кінці з кінцями, щоб все у вас виходило, щоб ви могли закривати всі свої рахунки, які потрібно.
А тоді просто можете жити, так, ви зможете відкладати якусь суму, але при цьому вам потрібно буде добряче так економити. Тобто жити на широку ногу тут і відкладати тисячі доларів також не вийде взагалі. Або ви відкладаєте, або живете нормально. Тому тут або-або ось такий також вибір. Що-що, але от зарплата в Канаді реально дуже така велика, і якщо ви думаєте, куди поїхати в Канаду або залишитись в Європі, то в деяких країнах Європи можна заробляти ті ж самі гроші абсолютно спокійно на звичайній якійсь там роботі, не кажу там якимось там директором і так далі. Типу, ви можете отримувати ті ж самі гроші, але бути в Європі ближче до своїх рідних, ближче до України. Тому, якщо так все це порівняти, то вам потрібно зважити всі плюси і мінуси, тому що іноді воно абсолютно без сенсу. Я вже прийшла додому, нагулялася, там такий вітер піднявся, тому буду робити чайочок та монтувати відео для вас. А тим часом ви не забудьте підписатися, поставити пальчик догори та залишити коментар із чотирьох і більше слів для продвигання українського контенту. Дякую за перегляд. Па-па!